Друзі, <clears throat> ви знаєте, так сталося, ми з братом не договарювалися. А він тут, а я там. Ну, готувались до проповіді. І приготували проповіді на одну тему. Але я думаю, що для нас, для віруючих, тема віри, вона є не якоюсь одноразовою і не такою, що, знаєте, ну, вона торкається тільки віруючих тих, які знаходяться в зібранні. Або десь в другому місці, де зібралися знову ж таки люди віруючі, або взагалі, що вона тільки на якийсь час, на якийсь, скажімо, день. Є такі дні, такі зібрання, коли взагалі говорять, ну, скажімо, коли свято Трійці, то говорять про те, як Бог послав Духа Святого на землю, так же? І якось воно відноситься тільки до цього. А от що касається теми віри, друзі, я хочу прочитати, ось написано в Євангелії Марка, в першому розділі. Тут написані такі слова. После того, как предан был Иоанн, пришел Иисус в Галилею, проповедуя Евангелие Царствия Божия и говоря, что исполнилось время и приблизилось Царствие Божие. Покайтесь и веруйте в Евангелие. Друзі, тут, дивіться, ми чуємо про те, що Ісус Христос, коли вийшов на місію проповіді Євангелія, Він першим, що сказав, по-перше, це було сказано про те, що збулися часи. Збулися часи і настав той час, настав той час, коли приходить час проповідувати про Царство Боже, що воно наблизилось. Але говорити про Царство Боже Ми можемо тоді, коли ми знаємо волю Божу і виконуємо Його заповіді. Дивіться, Ісус Христос каже, що Царство Боже приблизилось, наблизилось. Каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Друзі, а знову ж таки, тема віри, вона нас супроводжує на всякому місці, де б ми не були. Ми, віруючи, не тільки, скажімо, ось тут зібрані. Господь так в своїй волі, в своїх планах так запланував, щоб люди, які нахилилися, навернулися до Бога, щоб вони були віруючими на всякому місці. І щоб насправді це була віра та, яка угодна Богу. Ми вже чули про те, що віри різні бувають. Бувають велика віра, мала віра. Ну, можуть так за людей говорити, що ось у цієї людини, в цього чоловіка чи жінки велика віра, а в когось менша віра. І приводились приклади такі. Але, знаєте, друзі, скажу, що віра, вона проявляється в нас, в нашому житті на ділі. Каже, що Слово Боже каже, що ми не повинні тільки називатися віруючими, а бути таким. І ось скажу, друзі, що віра наша, вона ще і випробовується. Випробовується життям, обставинами. Одного разу, коли Ісус був зі своїми учнями, і ось я хочу зачитати у Євангелії Луки в 17 розділі. Такі слова. Сказал также Иисус ученикам своим: невозможно не прийти соблазнам, но горе тому, через кого они приходят. И дальше третий вірш. Наблюдайте за собою, если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему, и если покается, прости ему.
И если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится, и скажет: каюсь, прости ему. И сказали апостолы Господу: умножь в нас веру. Друзі, про що це говорить? Це говорить про те, що Господь навчає людей, щоб не носили в собі зла, щоб прощали одне одного. І <clears throat> коли учні спитали в Ісуса, так скільки ж можна прощати йому, чи прощати їй, скажімо, ну як скажемо, між нами. А Ісус каже, що я, каже, не кажу 7 разів в день, а каже до 7 ж до 70. А тут каже, якщо прийде і ще раз попросить прощення, і ще скаже, що я каюсь, я визнаю, що я не прав, чи не права, прощай, прости йому. І ви знаєте, що учні самі в собі так поміркували, подумали, тільки що вслух не сказали: Господи, нема в нас такої віри. Кажуть, умнож в нас віру. Ви знаєте, друзі, це якраз говорить про те, що віра, вона, наша віра, ми можемо її випробувати або бачити тільки по тому, як ми живемо і як ми поступаємо в нашому житті. Так, Слово Боже, Біблія, особливо Новий Заповіт, дуже багато говорить нам про віру і більше того про те, що у віри є діла віри. Я хочу іще прочитати одне місце, яке записано у посланні апостола Якова. Тут є такі слова. Братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, нашего Господа славы, не взирая на лица.
Майте віру в Ісуса Христа. Невзирая на лица, це не будьте лицемірами. І тут приводиться такий приклад. Каже, якщо в ваше зібрання війде людина, чоловік, ну, з виду зодягнений хорошо, в багату одежу, і такий з виду, що видно, що знатний чоловік, і з ним зайде простий чоловік, людина, можливо, бідний, і зайде теж ваше зібрання. То каже, ви цьому, що знатний, скажете, вам хорошо пройти, наперед сісти, ну, щоб, так сказати, прикрасить наше зібрання. Ну, а тому скажете, ну, а ти стій там, будь там. Каже Господь через апостола Іакова, то чи не пересужуєте ви, чи не принижуєте ви когось, а когось піднімаєте? Це лицемірна віра. А Господь не хоче, щоб лицемірна віра в нас була. Ми не повинні до одних відноситися так, до других інакше. А так, як нас вчить Господь, Спаситель наш. І ще, друзі, хочу прочитати ще один текст. Так и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. Но скажет кто-нибудь, ты имеешь веру, а я имею дела. Покажи мне веру твою без дел твоих, а я покажу тебе веру мою из дел моих. Ты веруешь, что Бог един? Хорошо делаешь. И бесы веруют, и трепещут. Друзі, про що тут говориться? Оказується, що віра є різна. Є віра просто, знаєте, ну така людська. І каже, даже ті люди, що кажуть, що та я вірю, що Бог є. Я вірю, що, ну, а хтось каже, та якась вища сила є, Бог є. А Господь через апостола Якова нам роз'яснює і показує, каже, що ти віриш, що Бог є. Так не тільки ти віриш так. Так вірують багато, навіть демони вірують, що Бог є. І не просто вірують, а трепещуть. Чого? Та тому, що Бог готовить їх на день суда.
І вони трепещуть. Оказується, що є така віра, яка нічого не дає для нашої безсмертної душі. Хоч ми можемо думати або називатися віруючими. І тому, друзі, Слово Боже, Господь нас попереджує і говорить про те, що віра – це те, що в нас і те, чим ми живемо постійно. І не тільки, скажімо, колись в один день чи декілька днів на тиждень чи на місяць, а взагалі. І нам Господь показує приклади, приклади віри, яка Богом благословляється. Як уже ми чули, що віра може бути велика віра і Богом благословенна віра. А там є такий приклад, який записаний в книзі Матвія. Я хочу прочитати. Матвія, 15 розділ. Тут описується такий випадок, коли Ісус, одна жінка, я прочитаю, «И вот женщина, хананиянка, вышедшая из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его, приступивши, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только к погибшим овцам дома Израилева». А она, подошедшая, кланяясь ему, и говорила: «Господи, помоги мне». Он же сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросить псам». Она сказала: «Так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола Господних». Тогда Иисус сказал ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее в тот час. Ви знаєте, друзі, на перший погляд можна сказати, що Ісус якось, ну, може, могла б ця жінка, як ми кажемо, обідитись там іще. Але Він сказав, що я прийшов на перше до свого народу, до овець дома Ізраїлева.
І нехорошо не дати сюди, а, ну, як кажуть, кинуть десь в сторону. Тут він порівняв, що нехорошо взяти хліб у дітей і викинуть собакам. Але, друзі, дивіться, яка велика віра, на яку відреагував Господь Ісус. Вона каже: так, Господи, но и псы едят крохи, которые падают со стола Господня. Друзі, її віра наскільки була великою і наскільки була такою, що досягала цілі, що Ісус сказав: жінко, віра твоя настільки велика, що нехай буде по бажанню твоєму. І дочка її зцілилась. Друзі, ви знаєте, Слово Боже нам показує і говорить багато прикладів про те, що ми повинні не просто називатися, а що ми повинні бути віруючими і вірити в те, що Господь чує нас, що Господь відповідає і на молитви наші, і допомагає в нашому житті. Слово Боже говорить нам про те, щоб ми просили і не сумнівалися. Вже ми чули сьогодні про те, що сумніви, які бувають, появляються в серці людини, вони мішають вірити і довіряти Богу. І тому каже Господь через апостола Івана, я зачитаю такі слова. <clears throat> Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Сие написал я вам, верующим во имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную. И вот какое дерзновение мы имеем к Нему, что когда просим чего по воле Его, Он слушает нас. А когда мы знаем, что Он слушает нас во всем, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от Него. Друзі, тут теж говориться про віру.
Говориться про те, що якщо ми віруємо в Ісуса Христа, Сина Божого, ми маємо в ньому життя. І не просто, а ми маємо сміливість до Нього звертатися, до Нього молитися, до Бога. І ми знаємо, ми віруємо, що Господь чує нас і відповідає на наші молитви. І ось текст, який ми прочитали, який говорить Господь Ісус Христос. Він говорить про те, що настав той час, коли ми повинні вірувати в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Більше того, треба з Богом мати спільність через Ісуса Христа, по вірі, вірою. А для того ми повинні бути в мирі з Богом, примиритися з Богом. Тут ми прочитали про те, що примиритися з Богом – це значить, як можна з Богом примиритися? Ісус каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Ви знаєте, друзі, що ми маємо мир з Богом через віру. А для удосконалення Господь каже, щоб ми каялись перед Богом, щоб ми смирялись перед Богом, щоб Господь мог діяти в нас і через нас. Господь хоче, щоб люди всі мали життя вічне. І так ми читаємо, що Бог не хоче смерті грішнику, а хоче, щоб всі люди спаслись і щоб достигли познання Божого. Дорогі друзі, нехай Господь нас поблагословить і хай Господь нам допоможе, щоб в кожному серці, в кожному із нас було місце для живої віри в Ісуса Христа. Тому що тільки віра. Богу догодити, написано, нічим неможливо. Без віри Богу догодити неможливо. Тому що треба, щоб кожен із людей прийшов до Нього і мав життя в ньому. Нехай Господь поблагословить нас. Амінь. Помолимося.